Друзі, мої вітання. Вертаюся з огляду одного автомобіля NISSAN Qashqai, 12 рік, не битий, не фарбований, в ідеальному стані. Машина цукерок, берете прилади свої, берете комп'ютер, приїжджайте, оглядайте. Ви не повірите, такої машини більше в Україні немає. По факту, друзі, я приїжджаю, це жесть. Це одним словом просто жесть. Ви розумієте? Фарбована криша. Я не говорю, що там щось критично, але вона фарбована. Я замовнику не скажу, чувак, вона фарбована криша там в автомобілі. Знімалася задня ліва дверка, крутилася кришка багажника, фарбований передній бампер. По факту там комплектація хороша, тому що там камери 360. На водійському зеркалі немає камери. По факту вони ж ці камери не працюють. Колеса лисі, літні. Друзі, я не знаю, ну от мені просто не вкладається в голові. Ну що воно вам дає, що ви дурите людей? Я розумію, ну приїде якийсь хіба там, вибачте слово, якийсь лох, сліпий в темних окулярах вночі, який ну нічого не побачить. Ну це ж все видно, друзі. Фарба відрізняється, то погане, то погане. Тому попереджаю вас на майбутнє. Ніколи не купуйте кота в мішку. В нашому випадку напишіть мені, я професійно вам перевірю автомобіль, який ви собі хочете купити. Тому, друзі, дивіться цей відос, я прикріплю зараз опис. Не купуйте цього Кашкая у Львові 12-го року, 1.6 дизель, не купуйте, він поганий. Гарного вечора, погнали!